Уявіть ситуацію, що ви дитині кажете: пиши красиво. І дитина чує вас, але трошечки пописала, пізніше перестала, знову пише по як-небудь, просять батьки, прочитай, що ти написав чи написала, і дитина не розуміє, що там написано, щось вигадує, дофантазовує, і ви далі змушуєте, щоб дитина пиши гарно, старайся, вимагаєте, а далі вже трішечки, наприклад, міняєте стратегію поведінки. О, я тобі куплю зошит з рукописами. Добре, принесли зошит з рукописами, дитина щось там пише, карлючка, і далі не старається, знову ж таки нема результату. Що ж робити, друзі? Тут вся причина найчастіше це причина у відсутності сенсів, які взаємозв'язані з особисто дитиною. Є піраміда Роберта Дилтса, яка має внизу результати, трішечки вище це є дії, ще вище знання, цінності, переконання, хто я, місія моя, і таким чином ви починаєте дивитись по цій піраміді. Окей, тобі треба навчитися, наприклад, писати красиво. Це який рівень? Це рівень результату. В результаті, тобто низ піраміди, ми хочемо, щоб ти гарно писав чи писала. І знову ж таки відстежуємо той спосіб дій, трішки вище над результатами в піраміді йде другий рівень дій, що я роблю? Купляю дитині і такий зошит, і такий, і такий, нічого не виходить, дитина далі не пише. Значить, потрібно щось змінити в діях на другій сходинці піраміди. Тобто, щоб нижній фундамент мав результат, ти красиво пишеш, мені треба трішки вище змінити дію. Тобто, вже не купляти дитині 150 зошитів різноманітних в лінійку, туди-сюди, тому що змінити трішки спосіб впливу на дитину через сенси ради тебе, дитино. Не ради нас, тому що коли дитині кажуть «пиши», ми будемо задоволені, ми будемо, батьки, задоволені. Це означає, що сенс писати ради кого? Ради батьків, щоб задовольнити їх. А дитину це не завжди може мотивувати. Найчастіше це мотивує в тих випадках, коли батьки вимогливі і можуть дитину покарати певним чином, там забирати телефон, можуть сварити дитину. І дитина в таких випадках пише по тій причині, що батьки змушують через страх бути покараною. В таких випадках, якщо високий рівень страху в дитини, то буде дитина гарно писати. Якщо в дитини низький рівень страху, не є батьки такі жорсткі, в тих випадках дитина буде чекати того моменту, поки не з'явиться сенс, ради чого тобі, дитинко, це потрібно. І тут з'являється зразу: добре, дивися, якщо ти, ради чого тобі потрібно писати?
Ради чого? Як підійти до цього розуміння? Дивись, потрібно переключитися взагалі на щось зовсім інше. Найперше. Наприклад, йдемо дивитися, які є цікаві інструменти для твого навчання. Все, ми вже не говоримо про те, щоб ти писала красиво, а значить, дитину вже не тюкаємо, не дзьобаємо тим самим. Дивимося, класний інструмент, а його треба що зробити? Вловити, записати, зберегти. І таким чином дитина задумається, подобається тобі цей інструмент для навчання? І дитина каже, класний, мамо, а знайдіть ще цікавіший, апетитніший. І дитина тоді каже, ой, мамо, йой, який цікавий, а він у чому може тобі допомогти? Ой, якщо я буду ним користуватися, цим інструментом, то я в школі просто буду знати весь вектор навчання від 7 класу до 11, чи від 6, чи від 4. Розумієте, що це дуже важливо, дитина бачить, ага, цей інструмент називається, наприклад, в Ютубі списки відтворення, де є по папочках зложена інформація з математики, все за там 4 клас, за 5, 6, 10, 8. І дитина бачить, ага, і коли гортає, дивиться, ясно, то це ж такі назви тем уроків у мене мають бути в 5 класі, в 4, в 3. І дитина починає розуміти, класний інструмент, а значить, я вже чую нові слова, я вже знаю своє майбутнє, що мене чекає, яка нова термінологія у 5 класі, у 7, 10 класі. І таким чином, що ти би хотіла собі з цього взяти, запам'ятати, і батьки розігрівають ту тему писання. А уяви собі, якби ти мала їх виписана. А ще краще, коли батьки самі візьмуть і почнуть писати, не звертати увагу взагалі на письмо, а просто писати, виписати тобі в стовпчик. І дитина починає вже тоді якийсь йде сенсовий обігрів, не через пряме влучання. Пиши, старайся, не треба дзюгати. Це те саме, що сказав, я мрію про не знати що, і я за цим день і ніч гонюся. Гнатися за мрією, як то кажуть, вона весь час віддаляється. Тому, щоб досягнути результату в красивому письмі, необхідно спонукати дитину, що є багато цікавих інструментів, які необхідно вловити, тому що за ним ще йде другий інструмент, і ти собі вже ведеш списочок тих інструментів, а ще так ведеш, щоб могти їх прочитати, ради чого ти їх ведеш? Ради того, щоб для себе мотивація, сенси, для себе, щоб прочитати ці інструменти. І дитина глибше розуміє, ясно, це ж користь для мене, значить, я нікому не догоджаю, мене, значить, ніхто до нічого не змушує. І таким шляхом діти починають навчатися більш бажано, з хотінням, а не через примус, тому що це для чогось треба, невідомо для чого. Чому? Навіщо батькам здалось те, щоб я гарно писала? Я не розумію, дитина не розуміє цієї причини.
Розумієте, батьки, можливо, хочуть цифру, можливо, хочуть гордість, грамоти, можливо, ще щось. Але дитина хоче розуміння, для чого мені, особисто мені, як людині, це потрібно. І таким шляхом, простеньким, цікавим способом підкидуєте: така ідейка, така, така, така. А тут дитина ще каже: мам, я так люблю малювати якісь там будиночки, якісь ляльки, виготовляти, різати, клеїти. І все, і пішло, і поїхало. А далі кажете: давай собі сформуй свій щоденничок дня, запис про події дня. І дитина швидесенько раз-два записує. А хто, ким ти стаєш завдяки тому, що ти це робиш? А що в тебе покращується? І дитина каже: як що покращується? То я замітила, що я вже краще пишу, а я замітила, що я вже хочу писати, старатися. Розумієте? Сенс, ради чого? Цінності, значить, які з'являються цінності? Цінності черпати інструменти. А якщо я маю багато інструментів, я маю чим користуватися. Далі, чому дитина стає переконана? Чим більше я маю, дитина починає помічати за собою, що вона збирає інструменти, а значить переконана в тому, що в неї немає проблем із письмом. Переконати дитину в тому, що в тебе не було швидкості з письмом, тому що ми не шукали цікавих інструментів, не було куди дуже розганятися, можливо. А особливо, якщо ви скажете щось записати таке, що стосується дитячих хобі, інтересів, дитина вам просто так прорветься у письмі, що ви просто не уявляєте, як вона вас буде дивувати. Тому, дорогі батьки, і коли дитина починає писати, ловити інструменти і бачить, що вона реально змінюється, трансформується, і в результаті внизу піраміди ви отримаєте результат покращення письма. Ти бачиш, як покращився твій процес письма. А значить, які ми дії виконували для того. А ми просто-навсього шукали інструменти, які будуть для тебе цікаві. А ти через те, щоб їх записати, вловити, ти мусила трішечки пришвидшувати своє письмо, малюнки додавати в ньому. І далі рухаємося. А що ти вважаєш, ще тобі потрібно вдосконалити? І тоді дитина розуміє, а мені треба ще до навика дійти з письмом. Добре, окейно. А якщо буде ще швидший навик, значить, скільки ти ще зможеш інструментів цікавих почерпнути? Дитина каже, ще більше, цілий океан. А я хочу то, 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 то. І далі, а що для тебе цінно і важливо? І дитина каже, я хочу мати різноманіття інструментів, щоб мати задоволення, мати час. А в чому ти переконана, а хто ти, ким ти стаєш? І так місія, і коли ти це вмієш, знаєш, можеш, хочеш, ким ти стаєш, що ти можеш навчати інших, чим ти можеш ти в цей світ ділитися з людьми. І так по піраміді, по піраміді знизу вверх, із результатів, які ви хотіли, в дії, в навики, в цінності, переконання, хто я, місія, вершина вашої цієї піраміди людини. Роберта Дилтса піраміда, яка допомагає взаємозв'язувати цей один рівень з іншим. Так, неможливо отримати результату, якщо не буде нових дій. Якщо ти хочеш новий результат, треба нові дії прийняти, нові дії, нові дії. Якщо старі дії вже не допомагають, там, змушування, заставляння дитини, змініть дії, змініть. Але обов'язково треба їх змінити так, щоб вони були віддалені, забрати фокус уваги. Ми не насилуємо дитину тим, щоб говорити про це слово писати. Ми не говоримо, ми займаємося чимось зовсім іншим, яке нам допоможе прорвати написання. Тобто ми збираємо цікаві інструменти, а щоб їх взяти, нам треба їх якось записати. І це вже зовсім інший підхід, друзі. Розумієте, що воно вже не тисне на письмо пряме таке, знаєте, як то дзьобання. Ні, ми через інший канал, ми через цікаві інструменти, ми хочемо взяти інструменти, ми зацікавлені не письмом твоїм, а зацікавлені пошуком інструментів. І дитина розуміє, що ми зайняті інструментами, нам треба інструменти, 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 а їх треба взяти, взяти, взяти. А щоб їх взяти, треба швидесенько записати або хоча б намалювати їх. І дитина починає і малювати, і писати, і все окейно, друзі. Це я, психолог IVANNA ДЮК, з любов'ю для вас. Розкішне відео. Ловіть на здоров'я, на щастя, на щасливе навчання ваших діточок на відмінно, лише на відмінно.